До Чернігова завітала міжнародна делегація посольств Франції та Латвії, які одними з перших прийшли на допомогу після повномасштабного вторгнення. Робочий візит розпочався з відвідання місць, які були епіцентром російських катувань. Це підвал школи в Ягідному та багатоповерхівки по вулиці Чорновола в Чернігові. Оглянули і заклади охорони та освіти, зруйновані ворогом.
Я дуже дякую вам за увагу до України, до Чернігівщини і до тих проблем з відбудови, з відновлення, які сьогодні у нас є в зв'язку з російською війною. Тут прапори Франції, Латвії. Я хочу сказати, що ваші посли перші були минулого року, рік тому, після деокупації на Чернігівщині. І запропонували допомогу, і ця допомога з перших днів надходить на Чернігівщину. Це гуманітарна допомога, медична допомога, допомога будівельними матеріалами, медичним обладнанням. Я вже не кажу про економічну допомогу, військову допомогу, інформаційну допомогу, політичну допомогу.
Military aid, and political aid as well.
Про це можна говорити, не зупиняючись. І я дуже дякую вашим країнам і дякую вам особисто, як громадянам своєї країни, за те, що ви робите для нашої країни.
За час активних бойових дій на Чернігівщині було вбито 658 громадян, 1119 отримали поранення різних ступенів. Понад 12 тисяч об'єктів житла та інфраструктури були зруйновані та пошкоджені. В середині минулого року Польща надала 6 модульних містечок для найбільш зруйнованих громад. Проте це тимчасово допомогло вирішити проблему.
У нас на сьогодні найбільша проблема – це зруйноване житло вщент. Більше 1200 будинків просто зруйновано, їх нема. І у нас є великий запит від населення на модульні будинки на свою земельну ділянку. Ми не хочемо, щоб наші люди жили в модульних містечках, в контейнерах. Це дозволило людям перезимувати, там відносно нормальні умови, але об'єктивно це модульний гуртожиток. І люди мають дуже велику потребу саме в окремих модульних будиночках на своїй земельній ділянці.
За словами В'ячеслава Чауса, є проблеми, які, на жаль, залишаться на роки.
2/3 області було окуповано, і ми маємо дуже засмічену територію. Це як нерозірвані снаряди, так і тисячі мін, які ворог наставив на нашій землі. І навіть сьогодні гинуть цивільні. Наші трактори сьогодні підриваються і легкові автомобілі підриваються на протитанкових російських мінах. Але за минулий рік ми Змогли засіяти більше 90% всіх сільгоспплощ. Ми знешкодили більше 65 тисяч вибухонебезпечних предметів. І тут працювали як наші рятувальники, Державна служба з надзвичайних ситуацій, так і підрозділи гуманітарного розмінування. Жандармерія Франції присилала сюди своїх рятувальників.
And workers.
І як Латвія, так і регіон Іль-де-Франс нам надали нашим рятувальникам необхідні матеріали для розмінування.
Також обговорили проблеми у сфері освіти та економіки. Зокрема, зупинилися на сприянні підприємцям і відновленні місцевих підприємств. Жофруа Дідьє вже вдруге відвідує Чернігівщину, аби краще розуміти проблеми, з вирішенням яких може допомогти Франція.
C'est la deuxième fois que je me rends en Ukraine depuis l'invasion de ce pays par la Russie.
Я вперше приїхав сюди на початку липня разом з президентом регіону Іль-де-Франс, це Паризький регіон, для того, щоб побачити, які роботи мають бути виконані та яка саме допомога потрібна.
Nous étions venus avec Valérie Pécresse en juillet dernier et nous avions mesuré à quel point ce pays méritait déjà d'être reconstruit.
Зараз це другий візит, і я бачу, що вже було зроблено і що ще потрібно зробити.
Et nous venons aujourd'hui pour, certes, voir à quel point il faut continuer et amplifier ce travail, mais voir aussi les premiers résultats de la reconstruction.
Сьогодні ми відвідали Ягідне, селище, в якому люди знаходились майже місяць в нереальних умовах, у підвалі. І, звичайно, коли ти бачиш все, що з людьми відбувається, ті знущання і нелюдські умови, в яких вони жили, в які їх загнали російські солдати, то, звичайно, це ще трішки більше підсилює бажання Франції і регіону Іль-де-Франс допомогти Україні і Чернігівській області.
Nous nous sommes rendus avec le chef de l'administration militaire de l'oblast de Tchernihiv dans un village qui a été totalement détruit par les soldats russes et où plusieurs dizaines de villageois ont été concentrés dans une cave pendant près d'un mois.
Тут мається на увазі не тільки фінансова допомога і матеріальна допомога з обладнанням, як, наприклад, з генераторами, а також, наприклад, психологічна допомога, так як регіон Іль-де-Франс допоміг реабілітуватися учням шкіл та їх батькам від тих жахів, які вони пережили.
Et ce que nous avons pu voir, ce que nous avons pu ressentir, même si ça n'a évidemment rien à voir avec ce qu'ont enduré ces victimes, n'a fait que renforcer notre détermination à aider cette oblast.
Жофруа Дідьє також оголосив, що 29 червня у Франції відбудеться форум, на якому буде визначено міста-побратими між регіоном Іль-де-Франс і містами Чернігівської області.